Обережно, в Україні активізувалася секта ФСБшних шакалів. Сьогодні я хочу повернутися до Ірини Кременовської, яка роками руйнує Україну зсередини. Нарешті, після всього, що вона зробила і продовжує робити на користь Рашки, прокуратура відкрила кримінальну справу щодо її причетності до мережі ФСБ РАЦИРС. А у Кременовської ще й вистачає нахабства жалітися, що її переслідують. Нещодавно на своєму сайті Центр економіко-правових досліджень вона написала нахабницьку статтю, в якій розповідає історію нападу у громадському транспорті. Жіночка, мабуть, впізнала в ній агента ФСБ, і у неї виникли логічні питання. За словами Кременовської, вона дослівно висловилася так: «Вам мешало созидательное общество, АЛЛАТРА? Вы писали, что наклейки созидательного общества, чтобы сдирали зубами. Ты сама у меня будешь сдирать зубами то, что понаписывала». Наведу приклад, як Ірина Кременовська погрожувала незнайомій людині і всім учасникам благотворчого суспільства на сайті «Вільне слово». Для довідки, цей сайт – це ще одна діч ФСБ РАЦИРС на просторах українського інтернету. Ще я не знаю, як його не закрили до читання.
Секти, немов бур'яни, які потрібно виривати з корінням. Спойлер. Тим, хто наліпили собі символіку благотворчого суспільства, готуйтеся здирати це паскудство зубами. Часу зовсім обмаль.
Риторика пані Кременовської: тим, хто наліпив собі символіку благотворчого суспільства, готуйтеся здирати це паскудство зубами. Часу зовсім обмаль. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте фразу «здирати це паскудство зубами»? Тобто наклейку. Це як? Це взагалі фізично можливо здирати зі скла наклейку зубами? І до глядачів питання: в цій фразі є повага до людини? В цій фразі є повага до свободи людини, її поглядів? Взагалі в цій фразі є щось людське? А я вам скажу, що це таке. Це яскравий приклад дегуманізації та відкрита погроза на заклик до фізичного пошкодження майна. Більше того, це заклик до дій в інформаційному просторі, на її медіаресурсі з адресою та фото об'єкту. Подібні заклики часто використовуються для мобілізації агресивно налаштованих прихильників, що може призвести до масових заворушень та фізичної розправи над певною групою людей. Подібні заклики якраз і використовують такі прокачені особи, як Кременовська, для пошуку агресивно налаштованих прихильників. І чим це закінчиться? Бійками та масовими заворушеннями. Навіть якщо вважати, що висловлювання було непрямим, воно підсвідомо сприймається як сигнал до знищення символіки благотворчого суспільства в громадських місцях, що неминуче призводить до конфліктів між людьми. І скажіть, що вона це робила ненавмисно. То те, що жіночка їй сказала, що будеш сама вигризати зубами те, що понаписувала, то якраз вона процитувала, а не погрожувала. Бачите, як все лягає?